Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву Б. Приготуйте звуковий пенал, зошит та простий олівець. Діти, налаштуємося на урок. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Рівненько сіли. Все. Вже час. Роботу починає клас. Поклали ручки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Оберіть смайлика, який відповідає вашому настрою на початку уроку. А після, як завершимо урок, порівняємо, чи змінився смайлик. Виконаємо гімнастику для оченят. Діти, повторимо з вами рукописні букви, які навчилися з вами писати. Надайте відповіді на питання. У яких рукописних буквах є елемент овал? І це букви? Так, молодці. Це О має овал, А, Д та буква В має овал, коли В закрита.
А яку букву починаємо писати з нахилом і петлею вгорі? Так, це буква В. Ми починаємо писати з нахилом, і має вона петлю вгорі. Отже, це буква В відкрита та закрита. Молодці! А які букви мають похилу лінію вниз, де переходить у петлю? Так, і це буква У, Д, З. Молодці! А які букви мають елемент з двома заокругленнями? Так, і це буква П має елемент коротку похилу лінію із заокругленням вгорі та внизу. Два заокруглення ще. Так, молодці, це буква Р та буква Т. Молодці. Діти, складемо з вами букву, обчисливши вираз з елементів. Ми бачимо елементи, які нам потрібно виконати дію згідно знаків. І перший вираз зліва направо ми бачимо три елементи, які потрібно додати за допомогою знаку плюс. Перший елемент – це передній плавний елемент, плюс пряма похила лінія із заокругленням внизу праворуч і плюс третій елемент – горизонтальна коротка лінія. І вийде яка буква? Молодці, це велика буква А. Наступний вираз вгорі. Справа ми бачимо знову три елементи, які потрібно додати за допомогою знаку плюс. І перший елемент – це передній плавний елемент, плюс пряма похила із заокругленням внизу праворуч, яка веде вгору. І плюс третій елемент – це пряма похила із заокругленням внизу. І вийде яка буква? Молодці, це буква М. Нижче зліва ми бачимо вираз за допомогою знаків мінус та плюс, який нам потрібно з вами обчислити. Розглянемо перший елемент. Це подовжена похила лінія із заокругленням унизу ліворуч і пряма похила із заокругленням внизу праворуч. Мінус нам потрібно відняти пряму похилу із заокругленням внизу праворуч і додати два правих півовали. І вийде яка буква? Молодці, це велика буква В.
І справа вираз. Ми бачимо гострий елемент і подовжену пряму із заокругленням вліво. І подовжену похилу з петлею вгорі та заокругленням праворуч унизу. Нам потрібно відняти від цього елемента подовжену похилу з петлею вгорі та заокругленням внизу та додати до елементу два кривих елементи. І вийде буква, молодці, це буква К. Діти, розгляньте зображення. Кого ми бачимо? Ми бачимо бегемота, білку та бобра. Які музичні інструменти мають звірята? У бегемота баян, у білки бубен, у бегемота і бобра барабан. Діти, який звук частіше зустрічався у словах? Так, це звук Б, який ми з вами сьогодні навчимося писати. Якщо ми обведемо візерунки на музичних інструментах, ми зможемо побачити елементи, які є у букви Б. Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Відкрийте звуковий пенал та побудуйте звукову схему слова, у якому є два звуки Б. Перевіримо. І це слово, так, це барабан, тому що у слові труба один звук Б, а у слові барабан два звука. У першому складі ба та у третьому складі бан. Викладемо Б приголосний твердий, А голосний, ба, Р третій приголосний твердий, А голосний, п'ятий приголосний твердий, А голосний, Н приголосний твердий. Ба, ра, бан. У слові барабан 7 звуків, 3 склади. Наголошений третій склад. Барабан. Молодці.
Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву Б. Друкована Б, що зліва, складається з малого круга та зігнутої лінії. А рукописна Б, що справа, складається з малого лівого овалу та довгої прямої похилої лінії, плавно загнутої вгорі праворуч. Діти, навчимося з вами писати малу букву Б, яку будемо писати на робочому рядку, не відриваючи руки. Рядкову букву Б починаємо писати як рядкову А. І похилу лінію, яку довели до верхньої рядкової, продовжуємо писати до міжрядкової лінії і плавно повертаючи праворуч, закінчуємо горизонтальною лінією. Діти, подивіться ще. Малу рядкову букву Б починаємо писати як букву А. І похилу лінію продовжуємо писати до міжрядкової лінії, плавно повертаючи праворуч. Закінчуємо напис горизонтальною лінією. Пишемо під такт і раз, і два. Пропишемо малу букву Б у повітрі. Візьміть у ручки простий олівець і починаємо писати у повітрі як букву рядкову А. І коротку похилу продовжуємо писати вгору і плавно повертаємо праворуч. Закінчуємо горизонтальною лінією. Пишемо під такт. І раз, і два. Молодці. Виконайте вправи для очей. Рухайте оченятками за бджілкою. Молодці. Повторимо правила під час письма. За партою чи столом сиди рівно. Олівець тримай трьома пальчиками. Зошит тримай навкоси вільною ручкою, притримуй зошит. Діти, відкрийте зошити, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть малу рядкову букву Б. Згадаємо з вами, починаємо писати як букву А і похилу ведемо до міжрядкової лінії, де плавно повертаємо праворуч і закінчуємо горизонтальною лінією. Прописуємо рядочок, нижче пропишіть склад ОП. Букви О та Б з'єднані верхнім з'єднанням.
Прописуємо далі склад БО. Зверніть увагу, буква Б з буквою О з'єднані лінією, яку починаємо писати знизу і ведемо вгору до верхньої рядкової, де переходимо у написання букви О, утворюючи склад БО. Нижче пропишіть склад БІ, теж з'єднані лінією, починаючи від нижньої рядкової і ведемо до верхньої рядкової, плавно переходячи у написання букви І. Далі прописуємо склад БУ і склад Б. Зверніть увагу, під час написання складу Б починаємо з'єднувати лінією, знизу ведемо до середини робочого рядка і рухом вправо переходимо у написання букви Е, утворюючи склад Б. Молодці! Діти, нижче на рядку пропишемо з вами слова. Бобер. Зверніть увагу на з'єднання букв. Буква О з буквою Б з'єднані верхнім з'єднанням. Білка. Зверніть увагу на з'єднання букв І з буквою Л. Нижнім з'єднанням, ніби за ручки тримаються. Білка. Нижче пропишіть слова назви дерев береза, верба. Запишемо з вами речення. У Вадима буквар. Записуємо У, починаємо писати з великої букви. Вадима. Ім'я хлопчика пишемо теж з великої букви. Вадима буквар. Зверніть увагу, у слові буквар буква В відкрита і з'єднана з буквою А верхнім з'єднанням. В кінці речення ставимо знак крапку. Прочитайте речення. У Вадима буквар. Молодці!
Діти, прочитайте речення, яке ви бачите друкованими буквами. У букварі букви. Запишіть речення рукописними буквами. У букварі букви. В кінці речення крапка. Ми з вами списували друковане речення. Якими буквами? Так, записували рукописними буквами. Прочитайте речення, яке ви записали. У букварі букви. Молодці. Пограємо з вами у гру. Буквена математика. Нам потрібно з вами обчислити арифметичні дії за допомогою складів та записати утворене слово. Наприклад, ро плюс біт і плюс ник. І вийшло слово робітник. Робітник. Утворені слова запишете у зошит. Записуємо рукописними буквами. Наступне слово бу плюс за, буза, мінус а. Залишається буз і плюс ок, і вийшло слово бузок.
Кущ – назва куща. Нижче утворіть слово за допомогою арифметичних дій складів. Вер плюс ли. Верли мінус ли залишається вер. І плюс ба – верба. Так, це назва дерева. Наступне слово бін мінус ін. І залишилась у нас буква Б. Плюс А буде ба і плюс нан – банан. Молодці. Нижче утворимо слово кул мінус Л. Залишилось так, склад ку. Плюс бин, ку, бин, мінус Н букву. Залишилось куби і плюс ки. Так, і утворилося слово кубики. Молодці. І останнє слово Б плюс резв, березв, мінус В і залишилось берез і плюс А береза. Молодці. Запишіть утворені слова, друковані, записуємо рукописними буквами. Прочитайте їх. Пишемо через знак кому, робітник, бузок, верба, банан, кубики, береза. Молодці. Рефлексія «Мій настрій». Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на кінець уроку. Порівняйте з початком уроку вашого смайлика. Чи змінився смайлик? Добре, коли став найкращим. Або залишився гарним і не погіршився. Діти, згадаємо з вами, яку ми вчилися писати букву. Так, це мала рукописна буква Б. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.